Я хочу з вами поділитися одною історією про такого хлопчину, якого звати Гаррі Вуд, через якого Ісус Христос передав нам послання. І він народився в сім'ї, де батьки залишили його ще маленькою дитиною під дверима е, бабусі і діда. І він виховувався в тій сім'ї і справді там пізнав любов і зрозумів, хто такий Господь Бог, і прийняв Ісуса Христа в своє серце. І одного разу, коли він попав в автомобільну аварію, його навіть не намагалися реанімувати, бо в нього було зламане все, гортань його була розірвана, роз, розрізана, і він до цього моменту був співаком, співав, прославляв Господа Бога в хорі. Але тут е, сталася така аварія, в якій постраждала його сестра, е, яку врятували, а він був вже шістдесят хвилин як помер. І в той момент, коли всім вже було ясно, що він вже не виживе, Ісус Христос забрав його в рай, показати йому, як він справді там виглядає. І Гаррі Вуд показує нам, що насправді біблійні вірші реально описують красу раю, що там немає таких перебільшень чи так завуальовано, там все конкретно написано по факту. Та любов, яку він відчув там, він не захотів повертатися до цього світу. І коли він побачив Ісуса Христа, він впав на коліна, і Ісус Христос його підняв і сказав, що ще не час. І сказав йому повернутися назад. Він поправлявся після цієї операції дуже довгий час. А гортань його була розірвана, і він не говорив. І одного дня Ісус Христос зайшов в його палату і зцілив його горло, і він відповів медсестрі: «Слава Богу! Він мене зцілив!» Гаррі Вуд знову зумів говорити і звіщати людям ім'я Господнє. Але знімки його гортані показували, що його голосові зв'язки далі розірвані. І таким чином Бог показав свою славу, що навіть той, хто говорити не зможе, буде говорити. І основне, що Ісус Христос передав нам, що Він вже дуже скоро прийде. Я вас закликаю, не слухайте сатану, не слухайте, що, як він вам каже. Ісус чітко сказав, що перед Його приходом буде велике духовне пробудження людей.